Привіт, мандрівники по незвіданому! Це Мапа таємниць. І сьогодні ми відкриємо Шрі-Ланку, перлину Індійського океану, що приховує неймовірні загадки. Готові дивуватися? Поїхали! Чи знали ви, що на Шрі-Ланці знаходиться пік Адама? Це священна гора, на вершині якої є кам'яний відбиток, який буддисти вважають слідом Будди, індуїсти – Шиви, а християни та мусульмани – самого Адама. Справжнє місце перетину світових релігій та таємниць. У Шрі-Ланці є дивовижна традиція рибалок на ходулях. Це унікальний спосіб риболовлі, коли рибалки сидять на спеціальних палях, вбитих у морське дно. Це не лише дивовижне видовище, а й давній, майже магічний метод лову риби, що передається з покоління в покоління. Шрі-Ланка славиться своїми дорогоцінними каменями, особливо синіми сапфірами. Деякі з найбільших і найвідоміших сапфірів світу були знайдені саме тут. Який факт вас здивував найбільше? Напишіть у коментарях і обов'язково підписуйтесь на Мапу таємниць. До зустрічі в новому відео.